Восени 31 жовтня 1803 року на далеких і суворих Соловецьких островах згасло життя людини, яка уособлювала непокірний дух Запорозької Січі. Петро Калнишевський, останній кошовий отаман війська Запорозького Низового, прожив 112 років, пережив славу, зраду, імперські підступи і трагічний кінець свободи козацтва. Його доля стала символом знищення не лише Козацької республіки, а й цілої епохи української волі. Під проводом Калнишевського запорожці востаннє гучно заявили про себе у російсько-османській війні 1768-1774 років. Козацькі загони героїчно брали участь у штурмах Бендер, Ізмаїла, Кілії, воювали на морі проти турецького флоту. Завдяки їхній мужності Російська імперія здобула перемогу і закріпила за собою землі між Південним Бугом і Дніпром – Кінбурн, Керч та Єнікале. Підписання Кючук-Кайнарджійського миру 1775 року принесло імперії нові території, а запорожцям – вирок. Коли козацька шабля стала непотрібною, імперія вирішила позбутися самих козаків. 4 червня 1775 року 100 тисяч солдатів генерала Петра Текелія оточили Січ. Калнишевський, розуміючи безвихід і не бажаючи проливати братньої крові, наказав скласти зброю. Січ спалили дощенту, а отамана, генерального писаря Івана Глобу та військового суддю Павла Головатого закували в кайдани і відправили до монастирських в'язниць у Сибіру та на Соловках. Калнишевського замкнули у кам'яній келії без вікон, дозволяючи бачити світ лише крізь вузький отвір у дверях. Там він провів понад 25 років. У 1801 році імператор Олександр І дарував йому свободу, але старий отаман, уже осліплий і змучений, відмовився залишати монастир. Помер Петро Калнишевський 31 жовтня 1803 року, проживши 112 літ, життя, сповнене битв, честі і терпіння. Його могила не збереглася, лише кам'яна плита нагадує про кошового бывшей некогда грозной сечи казаков атамана Петра Кальнишевського. І хоч минули століття, постать Калнишевського і нині залишається символом нескореності, останнім голосом запорозької волі, що лунав крізь холод і темряву аж до наших днів.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.